Попри те, що Дмитро Гордон обіцяє завершення СВО уже 15 серпня після зустрічі Трампа із Путіним на Алясці, скажу, що усе це перебільшення, тому що ніякого завершення СВО не буде. Ба більше, є такі чутки, що на День Незалежності Російська Федерація готує українцям, Україні і всім тим людям, які будуть святкувати День Незалежності, великий подарунок. Десь 2000 шахедів, які полетять на наші голови, і також там будуть крилаті ракети. Тому по можливості уникайте місць масових скупчень і шукайте, де біля вас найближче укриття, якщо ви будете лишатися на території України. Ну і безумовно, коли ми говоримо про ситуацію, то нас очікує максимальна ескалація на всіх фронтах. І в першу чергу давайте дивитися на ті карти, де активізувалися останнім часом російські війська. Це якраз Запорізька область і це якраз Донбас. Це ті дві точки, які дуже і дуже цікавлять Російську Федерацію, і саме там, на жаль, найближчі місяці буде величезна бійня. Тому що ми розуміємо, що зараз російський оцей літній наступ, він вийшов на максимальні обороти. Їхній потенціал, на жаль, станом на зараз не вичерпаний. І оці ігри в перемир'я, оці ігри в переговори, оці намагання там видрати собі дні уявної тиші, вони лише допомагають Російській Федерації накопичити потенціал для того, щоб якомога сильніше вдарити нас із повітря. Тому хочу сказати ще одне, що будь-які домовленості, про що б там не домовилися Путін і Трамп, вони не зупинять активні бойові дії. Війна буде продовжуватись і, очевидно, ключовою точкою, коли, може, якісь там будуть контури, як там будуть ділити світ, вони будуть лише на початку вересня, коли там буде саміт в Китаї і коли нарешті Дональд Трамп і Сі дотруть певні питання, які ж будуть у них сфери розподілу у цьому світі. Тому, друзі, не слухайте тих експертів, які обіцяють мір уже після 15 августа. Такого не буде, і женіть таких експертів з ссаними тряпками.